Доброго ранку! Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття – порівняння суміжних чисел, геометричні фігури. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з математики, тож сідайте зручно та дивіться на екран. Сьогодні ми з вами згадаємо, як ми рахуємо в прямому та зворотньому напрямку. Ось до нас прилетіло одне сонечко. І цій кількості відповідає цифра так, один. А до нього приєдналося ще одне сонечко. Скільки їх стало? Ну, звісно, два. На один більше. Коли ми додаємо, то предметів стає на один більше, чи живих якихось істот. Так, і цифра два. Скільки в нас сонечок є? Так, два. І до них приєдналось ще одне сонечко. І знову ми збільшуємо на один. І яка цифра? Так, три. До трьох ми додаємо ще одне сонечко. Три ми збільшуємо на один, і в нас стало скільки сонечок? Ну, звісно, чотири. До чотирьох ми додаємо ще одне сонечко. І цій кількості яка цифра відповідає? Так, п'ять. А якщо у нас є п'ять сонечок, ми додали ще одне. Яка цифра? Так, цифра шість відповідає числу шість. І знову ми збільшили на один. До шести сонечок ми додаємо ще одне сонечко. І в нас є цифра, так, сім. Стало сім сонечок. До семи сонечок ще прилетіло одне сонечко. І їх скільки, дітки, стало? Так, вісім. Приєднується ще одне сонечко. Яка цифра? Ну, звісно, дев'ять. І додаємо ще одне сонечко, і збільшується ще кількість на один, і цифра десять. А тепер давайте Від одного до десяти рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А зараз ми з вами згадаємо, що ж таке числа сусіди або суміжні числа. Так, вірно, це попереднє та наступне число. Попереднє на один менше, а наступне збільшено на один. Назвіть попереднє та наступне число до числа п'ять. Так, попереднє чотири, а наступне шість. чотири менше, ніж п'ять на один, а шість більше, ніж п'ять на один. Назвіть числа сусіди числа два. Так, це один та три. Попереднє один, а наступні три. І один менше, ніж два, а три більше, ніж два. Назвіть попереднє та наступне число числа дев'ять. Звісно, це вісім та десять. Попереднє. Так, це вісім, а наступні десять. Молодці. А зараз ми з вами згадаємо знаки порівняння. Як називається ось цей знак? Менше, правильно. А ось цей більше, вірно, і порівну. Молодці. Ось подивіться, нам потрібно порівняти кількість предметів зліва та справа. Так, порівну. Молодці. Два дорівнює два. Двом. Давайте розглянемо слідуючу картинку. Порахуйте, скільки тут знаходиться предметів та скільки справа. Який знак потрібно розташувати? Ну, звісно, менше. Адже зліва скільки? Три, а справа п'ять. Три менше, ніж п'ять.
Давайте порахуємо на цій картинці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість зліва, а справа один, два, три, чотири. Ну, правильно, шість більше, ніж чотири. І ми розташовуємо знак більше. Розглянемо геометричні фігури та згадаємо, які є пласкі фігури. Давайте розглянемо на верхній смужці. Що це? Так, трикутники. Скільки їх? Один, два, три, чотири. На нижній смужечці? Так, це круги. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. І який знак нам потрібно розташувати між цифрою чотири та п'ять? Так, чотири менше, ніж п'ять. Давайте порахуємо ось ці трикутники. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, і цій кількості відповідає цифра десять. А це що за фігура? Так, це прямокутник. І скільки їх ми бачимо? Один, два, три. І який знак потрібно розташувати між цифрами десять та три? Більше, правильно, молодці. Давайте розглянемо геометричні фігури на верхній смужці. Це що? Так, це квадрати. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ця кількість відповідає цифрі дев'ять. А що на нижній смужці за геометричні фігури? Так, багатокутники. А скільки в них кутів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто це п'ятикутники. І давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і цифра шість відповідає кількості п'ятикутників. І чого ж більше? Так, дев'ять більше, ніж шість.
А зараз ми порахуємо, скільки в гаманці в першому є грошей та в другому. Так, тут одна гривня, а ось тут дві гривні. А разом скільки це буде? Так, три. А в цьому гаманці? Так, одна і одна. Один додати один скільки буде? Два. Тобто в якому гаманцеві більше грошей? Ну, звісно, в першому, тому що три більше, ніж два. А зараз ми з вами розглянемо геометричні фігури. Так, здвинемо. І будемо рахувати, скільки ж ми бачимо на цій картинці даних геометричних фігур. Ось ми бачимо трикутник. Давайте розглянемо, скільки ми бачимо на цій картинці трикутників. Так, ялинка з трикутників. Один, два. Так, два трикутника. Давайте порахуємо, скільки кругів складається ведмедик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, якщо ми ще додамо сонечко кругле, вісім. Вісім кругів. Давайте порахуємо, скільки ж є овалів, скількох овалів складається миш... ведмедик. Один, два, три, чотири. А з кількох овалів складається заяць? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Де більше овалів? В зайця чи в ведмедика? Звісно, в зайця. І в нас ще і дерево, бачите, крона його овальна також. Давайте порахуємо, з кількох квадратів складається заяць. Так, ми бачимо один квадрат. А чи ви бачите прямокутники на цій картинці? Так, це стовбур, дерев, ялинки та вишні. Це прямокутник.
Давайте розглянемо слідуючу картину. Ми недавно з вами виконували аплікацію клоун, а тут потрібно порахувати геометричні фігури. Давайте розглянемо, з кількох овалів складається наш клоун. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, але де ви бачите ще овали? Так, ось двері овальні, так. А давайте порахуємо трикутники. Саме клоун. Так, ми бачимо ось один, два, три. Так, три трикутники. А які геометричні фігури ви ще бачите на цій картинці? Так, ну звісно, круги. У нас і м'ячі, це круги, і ось ми бачимо круг, і на взутті у клоуна круги. Давайте ж їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто багато більше десяти, і в нас ще є ось круги. А ось ми бачимо і корову, яка також створена з геометричних фігур. Тож давайте порахуємо трикутники, саме корови, які ви бачите трикутники. Давайте рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Так. А які ще ви бачите геометричні фігури? Так, чотирикутники. Давайте також їх порахуємо. Один, два, три. І ось чотири. А ще які на цій картинці ви бачите геометричні фігури? Так, звісно, круги та овали.
І ось кругле сонечко, яке випромінює, дивіться, скільки промінчиків. А знаєте, чому у сонечка стільки промінчиків на цій картинці? Тому що стільки ви дали гарних відповідей. Я впевнена, що ви гарно порахували, назвали суміжні числа або числа сусідів. А що таке числа сусідів? Так, це попереднє наступне число. Наше заняття з математики завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі!